Самодопомога при гіпертонічному кризі. Якщо у вас виникло ненормоване підвищення артеріального тиску, тобто це, яке виходить за межі вашого звичного тиску, який ви лікуєте звичними препаратами, або якщо у вас стався кризовий стан, а у вас ніколи до цього підвищення артеріального тиску не було, то в такому випадку необхідно в першу чергу випити препарат короткої дії. Це зазвичай є каптоприл або каптопрес. Каптопрес має трошечки сильнішу дію, оскільки він іде із сечогінним. Другий препарат, який при цьому може застосовуватись, це є ніфедіпін, але з ним необхідно бути обережно тим пацієнтам, які мають іншу серцеву патологію. В такому випадку його застосовувати не рекомендується. Другим варіантом є фармадипін, він є аналогом ніфедипіну, але не в таблетках, а в крапельках. Також можна його застосовувати, але окрім тих випадків, коли пацієнти перенесли інфаркти або мають іншу серцеву патологію. Зазвичай, коли трапляється гіпертонічний криз, відразу спрацьовує нервова система, яка активує викид адреналіну у кров. За рахунок цього відбувається спазм судин. Для того, щоб цей спазм судин зняти, необхідно прийняти ношпу або якийсь інший спазмолітик. Зазвичай для цього використовують папаверин або платифілін в уколах. Якщо доступу до цих препаратів немає, то може бути дві таблетки ношпи. Ще один момент. У пацієнта зразу з'являється страх, так? Панічний страх, особливо якщо це відбувається вперше, або якщо у вас гіпертонічний криз на фоні вашого неадекватного лікування, тобто ви приймали ліки або нерегулярно, або я, ваша терапія вже не є ефективною, для цього необхідно міняти її, ну але ви ще тягнули, думали, що воно стабілізується самостійно. І от виник такий гіпертонічний криз з дуже високим артеріальним тиском. Виявляється в організмі страх від того, що в когось з'являється страх розвитку інсульту, в когось з'являється інший страх, там, головокружіння, чи відчуття втрати свідомості, чи ще якісь інші симптоми. Тобто вони є нехарактерними для вас, і вони призводять вас у такий своєрідний стан шоку. Для того, щоб цей страх перервати, необхідно випити двадцять п'ять тридцять крапель барбовалу. Якщо барбовал уже для вас такий препарат, скажімо так, звичний, і ви знаєте, що це за препарат і вже його застосовували, то в такому випадку вам можна прийняти сорок крапель барбовалу. Отже, підсумуємо все, що я сказала. Якщо у вас гіпертонічний криз, ви під язик берете таблетку каптоприлу або каптопресу, випиваєте дві таблетки ношпи або можете вколоти ампулку платифіліну чи папаверину, маєте і те, і те, можете вколоти обидва. І прийняти або таблетку барбовалу, він є тепер капсульний, або двадцять п'ять тридцять капель барбовалу, якщо ви до цього з ним не знайомі, або сорок крапель барбовалу, якщо ви його періодично застосовуєте. На наступний день необхідно обов'язково звернутися до свого сімейного лікаря, оскільки причиною гіпертонічного кризу може бути дуже багато різних ситуацій. Треба вияснити, яка конкретна причина у вас, призначити адекватне лікування і, головне, регулярно його дотримуватись.